Добрий день. Юлія Петрівна показує, як заходити в свій кабінет Classroom для нашої школи. От я вам надіслав електронну адресу. Адреса – це логін поштової скриньки і пароль. Ми беремо, копіюємо, виділяємо за допомогою лівої клавіші мишки текст Teacher шість. Правою клавішею мишки натискаємо на виділеному, обираємо «Копіювати». Згортаємо Viber. Відкриваємо Google. І в правому верхньому куті є ось така кнопочка «Додати Google». Обираємо обліковий запис. <clears throat> Може вискочити ось таке віконечко. Якщо таке віконечко, обираємо «Перейти в обліковий запис». З'являється список облікових записів. У вас може з'явитися ось такий обліковий запис. Зараз я швиденько покажу. От ми натиснули обліковий запис. І відкривається ось таке віконечко. Якщо відкрилося таке віконечко, де написані ви, то ми натискаємо на піктограмку і обираємо «Додати інший обліковий запис». Вводимо на, в поле для електронної адреси. Ми все стираємо. Правою клавішою мишки на полі натискаємо, з'являється ось такий списочок, обираємо «Вставити». Вставляється ваша адреса. Натискаємо «Далі». Далі нас просять ввести пароль. Пароль у нас password три два один. Вводимо англійськими літерами, можемо поставити «Показати пароль» з великої літери password три два три два один. Натискаємо «Далі». І з'явилося от ваше, тепер ваш обліковий запис. Бачите, підписано, що ви обираєте додатки Google і обираєте клас. Відкривається ваш клас, де ви можете давати завдання в відповідних класах, ваших, в яких ви викладаєте.
Сьомий клас відкриваєте. Можете подивитися інформацію, яку ви надсилаєте. От для подачі завдання обираємо, до прикладу, «Створити» і створюємо завдання. Пишемо назву завдання, що виконати. Якщо у вас є якийсь вкладений файлик, то можна його прикріпити. Оцінюємо, скільки балів максимально можна отримати за це завдання. Можна вказати термін, доки це завдання можна виконати. І надсилаємо. Надсилаємо призначити. Після чого ви зможете бачити, хто виконав, хто не виконав дане завдання.